двадцять восьмого серпня у Парижі стартували сімнадцяті літні Паралімпійські ігри, у яких беруть участь понад чотири тисячі параатлетів із понад ста сімдесяти країн світу. Це найпрестижніші змагання серед осіб з інвалідністю. До складу національної збірної України увійшло сто сорок спортсменів з усіх регіонів, котрі змагатимуться у сімнадцяти із двадцяти двох видів спорту, і серед них п'ятеро волинян. Марина Мажула виступатиме у параканої, Юрій Бабинець у пауерліфтингу, Станіслав Самолюк та Анна Айсанова у веслуванні академічному, Ярослав Окапінський у легкій атлетиці. Відразу у перший день українські плавці здобули чотири медалі – дві срібні і дві бронзові. Срібними призерами Паралімпіади двадцять двадцять чотири стали Антон Коль на стометрівці на спині та Ірина Пойда на дистанції чотириста метрів вільним стилем. На третю сходинку паралімпійського п'єдесталу піднялись Анна Гонтар у плаванні на п'ятдесят метрів та Олександр Комаров на двісті метрів вільним стилем. Сьогодні розпочали свої виступи у кваліфікації змішаних екіпажів у веслуванні академічному і наші волинські спортсмени. У першому запливі волинянка Анна Айсанова у парі з Ярославом Коюдою з Донеччини показали третій результат. І третьою фінішувала пара у складі ковельчанина Станіслава Самолюка і Дар'ї Котик з Черкащини, котрі нещодавно стали подружжям. тридцятого серпня ще відбудуться фінальні змагання у метанні списа, булави, штовханні ядра, плаванні, де за медалі змагатимуться українські паралімпійці. Тож про нові здобутки інформуватимемо у наступних випусках. Ольга Яцюк для новин на часі.